Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Якщо ви тут уперше, я дуже рада вас бачити. Мене звати Ірина, і я створила цей канал для того, щоб розповідати про українську кухню і не лише українську, просто, щиро та зі смаком. Усі рецепти, які з'являються на моєму каналі, я дізналася від мами, бабусі та зі своєї великої кулінарної бібліотеки. І саме головне, я ділюся базовими знаннями для того, щоб ви не готували просто за рецептом, а експериментували, знаючи, що з чим поєднується і чому. І сьогодні особливий день, нас вже десять тисяч. Тож щиро дякую кожному за підписки, коментарі, підтримку і просто за те, що ми всі разом. І для своїх підписників я підготувала подарунок – розіграш з нагоди десяти тисяч підписників. Призових місця буде три, а отже троє із вас отримують набори спецій та книги для запису кулінарних рецептів. Умови розіграшу дуже прості. Бути підписаний на мій канал, потурбуйтесь про те, що ваші підписки були відкриті, щоб я легко могла перевірити, чи ви підписані на канал. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар, яка страва вам найбільше сподобалася на моєму каналі та яку страву ви хочете ще побачити у моєму виконанні. Розіграш відбудеться у прямому ефірі десятого червня. Це дуже особлива дата, адже десятого червня дві тисячі двадцять другого року вийшло перше відео на моєму каналі. Це дріжджові пиріжки із квасолею. Тому у прямому ефірі десятого червня о двадцятій нуль нуль я проведу розіграш за допомогою сервісу рандомного вибору коментарів. І все буде чесно, прозоро та святково. Дякую, що ви зі мною. Ваша підтримка – це найкраща приправа до кожного мого рецепту. Отже, чекаю вас в коментарях та до зустрічі десятого червня о двадцятій нуль нуль.